Усе правильно, друзяко. Привіт, здорованню. Ага, ти ж мене пам'ятаєш, правильно? Ти винен мені палець. Фух. Привіт, чуваки. Вибачте за це. Він змусив сам. Ну, добре, я пішов. О, і може ви знаєте, у мене є два великих камені душ, ви не знаєте, де їх можна наповнити? О, купив дім, а тут їжа. Супер! О, блядь, ну добре, покладу тебе ось так. Сюди. Гаразд. А що скажеш на це? Бляха.
О, вітаю, дракононароджений. Ти швидко повернувся.
Так, і тепер бандити не будуть вас турбувати.
Фух, ти нам дуже допоміг. Чудова робота.
А, це звичайна справа.
Що ж, ось твоя нагорода.
Я просто роблю, бо я повинен. Ти щойно дав мені сотню золотих?
Ну, так. А що, ти більше любиш срібло чи...
Так а що це, типу передоплата чи як?
Я не впевнений, що розумію.
Я був скромним, коли казав, що там нічого страшного. Знаєш, зачистити місцевість від бандитів – це доволі складно. Ось чому ваші охоронці сирони не можуть з ними впоратися.
Чи можу я ще чимось допомогти?
Звісно, ти мене, блядь, зацікавив. Ось контракт на велетня, який обісрав вам усі дороги.
Так, я пам'ятаю цей контракт.
Ага, ну там було два велетня, а не один. І декілька мамонтів, які не стояли та не дивились, як я вбиваю їх господарів.
Так, ще раз дякую тобі за допомогу. Ну що ж, я тоді пішов.
Стривай, стривай, у мене є ще дещо для тебе.
О боже, я не пам'ятаю, що це. Ай, блядь, якого хуя?
Ой-ой-ой, вибач.
Блядь, мої мізки, дракононароджений, що ти наробив?